Привіт! Мене звати Антон. Я співзасновник художньої студії Smotr Studio. Ми пишемо олією на полотні картини преміум класу. У нас можна замовити авторську картину, створену саме для вас. Також можемо написати картину за індивідуальним ескізом та зробити візуалізацію у вашому інтер'єрі. А ще ми пишемо неперевершені портрети. Якщо ви шукаєте не просто картину, а частинку душі, ви в правильному місці. Замовники кажуть, що наші картини роблять атмосферу всього дому, надихають, вражають гостей та додають статусності.
Куди мені писати, якщо я хочу замовити у вас картину?
Просто напишіть нам у Instagram або Telegram. Там вас одразу проконсультують, запитають, що ви шукаєте, допоможуть з вибором стилю, техніки та розміру.
А якщо я не знаю, що саме хочу, ви можете запропонувати щось від себе?
Це дуже частий запит, саме тому ми пропонуємо безкоштовну візуалізацію. Ви надсилаєте фото стіни, куди хочете розмістити картину, і ми приміряємо до 15 картин в різних стилях, кольорах і розмірах. Так ви зможете побачити, як різні картини виглядатимуть у вашому інтер'єрі, і зможете обрати найкращу. Це абсолютно безкоштовно.
Я бачила, що у вас є портрети. Ви пишете їх по фото?
Так, ми пишемо неперевершені портрети. У нас працюють одні з найкращих портретистів України. Ми пишемо портрети з фото олійною фарбою. Портрет – це дзеркало душі. Кажуть, що найголовніше в портреті – це погляд. Ми добре на цьому розуміємось та дуже уважні до деталей. Можемо написати як класичний портрет, так і кастомізувати його, або зробити сучасним, абстрактним. Портрет – це дуже гарна ідея для подарунку, яка передасть ваші почуття та збереже пам'ять на все життя.
Добре, я вже обрала картину, яка мені подобається. Що далі? Як відбувається замовлення?
Після того, як ви обрали картину і розмір, ми перераховуємо її вартість. Працюємо по передоплаті 30%. Художник надсилає ескіз, з якого буде написана ваша картина. Ви все затверджуєте, та ми починаємо писати. Процес написання займає в середньому від 2 до 4 тижнів, залежно від складності. Також завжди маємо багато замовлень, тому якщо картина потрібна вам на конкретну дату, краще писати нам заздалегідь. Коли картина готова, ми надсилаємо вам фото та відео. Після узгодження ми покриваємо картину художнім лаком, пакуємо та відправляємо її вам.
А якщо чесно, трохи страшно скидати предоплату. Як я зрозумію, що ви не шахраї?
Це дуже зрозуміле питання. Я сам часто щось замовляю онлайн та знаю, як це буває. Але можу вас запевнити, ми працюємо вже понад 5 років та працюємо офіційно. Відправили понад 1500 картин по всій Україні та світу. У нас живий Instagram, де ви можете побачити наші роботи, процес написання картин, знайомство з художниками, з нашою студією. На сторінці сотні відгуків від клієнтів, які вже отримали свої картини. Ми відкриті, ви можете написати нам та поставити будь-які питання. Ми з радістю все покажемо та пояснимо. Можемо запросити в гості на каву або провести екскурсію по відеозв'язку.
Наша мета не просто продати, а зробити так, щоб ви отримали справжнє задоволення від усього процесу.
А що стосовно доставки, це взагалі безпечно?
Ми відправили понад 1500 картин, і всі були доставлені без пригод. З самого першого дня пакуємо так, ніби вони з хрусталя. Це стрейч-плівка у декілька шарів для захисту від вологи, пінопласт або ДВП, далі дерев'яна обрешітка або фірмовий дерев'яний бокс Нової пошти. Це максимально надійне пакування, з яким ми працюємо вже багато років. Це важливо, бо ми відповідаємо за кожну деталь, і з доставкою ще не було жодних нюансів.
А як доглядати за картиною? Вона ж може зіпсуватися з часом.
Насправді, якщо не тикати спеціально в неї гострими предметами, з картиною нічого не станеться. Вона прослужить вам багато років. Ми працюємо тільки з преміальними матеріалами. Використовуємо італійські полотна, які натягуються вручну. Фарби високоякісні, професійні, які не темніють і не втрачають кольору з роками. Після написання кожна картина покривається спеціальним художнім лаком, який надійно захищає її від пилу та вологи. Деякі роботи ми створюємо з використанням золотої поталі. Це аналог сусального золота. Ми замовляємо її за кордоном, тому що в Україні її важко знайти потрібної якості. Вона також не окислюється і зберігає свій блиск багато років. Наші картини розраховані на довге життя. Це справжній витвір мистецтва, який стане частиною вашої історії. Напишіть зараз в Instagram або Telegram, і ми підкажемо більш детальніше по тій картині, яка вас зацікавила. Посилання будуть тут під відео та в описі каналу.